Слава Україні, свідомі українці! Сьогодні я хочу вам коротенько розповісти про дуже цікаву річ – про виставку «Живі розстріляні». Вона особлива тим, що це не справжні світлини, а портрети діячів розстріляного відродження, створені штучним інтелектом. Автор ідеї, письменник Мартин Якуб, так розповідає про створення цієї виставки. Ця виставка «Живі розстріляні» народилася спонтанно. Після релізу штучного інтелекту Midjourney я кілька днів з ним грався, намагаючись збагнути можливості. Спочатку опанував створення зображень по ключовим словам, а згодом став працювати з реальними зображеннями. Виходило досить цікаво. Аж тут на очі трапився томик Валер'яна Підмогильного, письменника, якого я щиро поважаю. Я згодував світлини Підмогильного штучним інтелектом і став експериментувати з часом і простором. Вийшли світлини ніби з паралельного всесвіту, де Валер'ян не був розстріляним, він продовжив творити і жити. Я виклав ці світлини у Фейсбук, і людям сподобалося. І от вже тоді я вирішив попрацювати з іншими авторами розстріляного відродження. Потрібна була концепція, яка б об'єднала всі зображення наших митців. І я так собі подумав, що непогано було б зібрати їх всіх у барі. Вони собі б сиділи, спілкувалися, пили вино, посміхалися. Ось десь в цей момент і зроблені ці знімки. І знову ж після публікації результатів реакція моїх підписників була схвальною. Хтось навіть сказав, що потрібно зробити справжню офлайнову виставку. Я ще подумав, ну де я, де виставка? Але, напевно, ця думка десь мені засіла. Тому, коли я проїжджав повз краєзнавчий музей в Житомирі, вирішив зупинитися і проконсультуватися з музейниками. Так я опинився в кабінеті директора Романа Насонова. І за декілька тижнів, поки друкувалися роботи, відкрилася виставка в Житомирському літературному музеї. Презентація відбулася між повітряними тривогами, але все одно вся виставкова зала була заповнена людьми. Що дивувало, що це були люди абсолютно різного віку, від тих, кому за 70, до тих, кому ледь виповнилося 16. Під реальну українську музику 20-х, 30-х, яка могла б звучати у тому барі, люди 21-го століття наново знайомилися з нашими геніальними митцями. Хтось читав їхні імена вперше, а хтось навпаки розказав мені цікаві епізоди життя письменників, про які я навіть не знав. І вже тоді я зрозумів, що ці мої експерименти мають насправді більшу мету. І це популяризація нашої культури за допомогою інструментів сучасного світу. Мені насправді не дуже подобається сам термін, який позначає письменників того періоду – розстріляне відродження, так ніби те, що їх розстріляли, є важливішим, ніж те, що вони зробили.
А я достеменно знаю, що до страшних репресій кінця 30-х у них був спосіб життя, який мало відрізнявся від американських письменників того ж періоду. Вони влаштовували гулянки, закохувалися і творили, і не завжди це були літературні твори. Ми ніколи не забудемо, що їх розстріляли. Але своєю виставкою я хотів показати той період, коли вони були живі.